Хореографиня та суддя одного з українських талант-шоу Тетяна Денисова відмовилася від українського громадянства та отримала російський паспорт. Про це розповів екс-чоловік Тетяни Денисової, український співак Олександр Кривошапко. Артист повідомив, що Денисова, яка мала український паспорт, стала громадянкою Росії ще у грудні дві тисячі двадцять першого року. Пояснюючи рішення екс-дружини, Кривошапко додав про її російське походження, мовляв, все життя мешкала в Севастополі, навчалася в Пітері, а після початку кар'єри в Україні вона паралельно працювала і на Росії. Нагадаю, що протягом семи років Тетяна Денисова була членом журі одного з танцювальних шоу в Україні. Також Денисова на початку лютого дві тисячі двадцять другого брала участь у зніманнях ще одного українського талант-шоу, прем'єра якого мала відбутися в березні. Втім, через свою позицію та мовчання канал, де мав виходити проєкт, припинив з Денисовою співпрацю. Згодом з'ясувалось, що хореографиня задіяна і в російському шоу, а згодом виявилось, що й отримала російське громадянство.